Закупівля авто для доставки загиблих героїв, велопатрульні, нові тролейбуси та ряд інших питань сьогодні підтримали депутати Луцької міської ради під час 41-ї сесії Луцької міської ради.
На сесії депутати традиційно розглянули ряд земельних питань, заслухали очільників департаментів міської ради та голів старостинських округів, які прозвітували про свою роботу та нагальні проблеми. Депутати підтримали рішення про виділення 800 тисяч гривень на придбання автомобіля, який доставляє тіла загиблих героїв. З таким проханням до обранців громади звернулось бюро судово-медичної експертизи. Автомобіль, який раніше привозив додому тіла загиблих воїнів, вже вичерпав свій ресурс, тому потреба була придбати новий. Додатково місто виділило 200 тисяч гривень на облаштування прилеглої території навколо бюро судово-медичної експертизи. Також обговорили питання транспортного сполучення та ціни, встановленої перевізниками у громаді.
Не тільки кілометри, тобто відстань, грають роль в цій ситуації. Що пропонував, пропонує і зараз вже апробовує департамент економічної політики, оці, давайте назвемо їх соціальні маршрути, ну, давати як навантаження до більш вигідних маршрутів, що перевізник, який має серйозний маршрут або серйозну відстань по нашому місті на центральних вулицях, одночасно доїжджав до віддалених населених пунктів, не заробляючи фактично нічого там.
Депутати затвердили пропозицію про здійснення державно-приватного партнерства щодо проекту «Реставрація з пристосуванням та управління нежитловим приміщенням по вулиці Кафедральна, 4, що у місті Луцьку. А це гостинний двір прайзерів.
Якщо ми з вами проаналізуємо різні шляхи використання цього приміщення, наприклад, продаж, ми втрачаємо контроль повністю над цим приміщенням. І, не дай Боже, власник не буде його ремонтувати, воно буде завалюватися, ми ніяким чином не зможемо на це повпливати. Ніяким чином. Те ж саме можна сказати про оренду. Ми можемо здати в оренду, людина відкриє там якийсь магазин одягу чи ще щось не зовсім доречне для цієї території. Тому саме спосіб державно-приватного партнерства дозволяє нам визначити функціональне призначення, а я хочу сказати, що функціональне призначення повертається до історичної функції цього приміщення. Гостинний двір Прайзлерів. Це був своєрідний готель із місцем, де люди могли харчуватися.
Зовсім скоро у громаді з'явиться велопатруль. Сьогодні на сесії виділили 300 тисяч гривень на придбання велосипедів для правоохоронців.
В нашій громаді, на превеликий жаль, є такі території, в які важко достатися автомобілем, тому за допомогою велосипеду можна заїхати в парк, можна заїхати в сквери, можна заїхати десь в двори, а ми знаємо, що, на превеликий жаль, не зникає серед проблем серед такого виду злочинності, як розповсюдження наркотиків закладчиками. Зокрема, у нас по вулиці Глушець були такі хащі, зарослі, і коли весною проводилася толока, Нами там було і шприци, і пляшки, і що тільки там не знаходили. Тому для того, щоб це унеможливити перебування там осіб, що зловживають наркотичними засобами, якраз і була проведена розчистка цієї території.
Також депутати не забули про військові потреби захисників. 99 тисяч гривень буде спрямовано на придбання тепловізорів для військової частини, а також 500 тисяч гривень на підтримку ще однієї військової частини. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.